Ну, в нашій родині традиції, звичайно, є на Пасху. По-перше, це обов'язково в церкву ми йдемо. В суботу ввечері. Так зручніше, тому що зранку в неділю можна одразу відвідувати всіх родичів. Крашанки з дітьми робимо, дивимося в тіктоці лайфхаки, якісь новинки, щось придумуємо. Останні кілька років сама випікаю пасочку. На сам Великдень, звичайно, ми їдемо до бабусь в села, відвідуємо з дітками, збираємося великою родиною, накриваємо стіл з миру по нитці, хто що привезе. І так проходить наше святкування.
Так, ну в нас в сім'ї зазвичай печуть паски. Раніше не пекли, раніше ми завжди купували, а з якогось року ми почали самі пекти. У мене мама зазвичай, ну, не творча людина, але ось на Пасху е, рис, якісь цікаві наліпки, ну, типу, дуже цікаво придумали, завжди якісь там, ну, прям яскраві. Е, я знаю, що хтось там в лушпині фарбує, але ми, ну, ніколи такого не робили, у нас завжди було щось таке яскраве, цікаве. І святимо Паски зазвичай іноді вночі, але простіше у нас церква є, яка е, Українського патріархату, яка ввечері, там в шість, напевно, вечора. От ми дуже часто теж ходили туди і, ну, зранку вже святкуємо, як, як зазвичай.
Сім'ї вже печу пасочки. Саме печу, бо мені це цікаво, і цікаво, коли воно виходить, і, і не гірше, може краще, ніж магазинне. Ось, ну і, кра-, і крашанки, бо писанки це вже дуже складно. Так ми дякуємо Богу, що ми так, нам Господь дає жити, працювати, не дивлячись на війну, робити свої справи і ще, і ще святкувати, ще дає сили. Бо, бо цей гарний настрій – це плодотворна праця, а це теж важливо зараз, бо хтось має воювати, а хтось має їх, їм допомагати і грошима, і силами, і хто чим може, а це треба здоров'я і гарний настрій, бо якщо людина впаде в депресію, то вона хворіє і самі потрібна допомога.
Ну, взагалі у нашій родині прийнято святкувати Великдень, якби, як, майже як у кожній родині в Україні. Але більша традиція взагалі е, раніше випікалися пасочки, бабуся випікала у селі. На даний час якби пасочки купуються в магазині. Освячення також ходимо в неділю вранці, більше подобається і дитині, і усім освячувати. Ну, так як сьогодні чистий четвер, то будемо більше <laughs> готуватися до Великодня, робити прибирання.
В нас в родині на Великодні свята ми збираємося разом всі за столом, готуємо страви і просто гарно проводимо час. У нас така традиція кожного року, тобто ми завжди кожного року збираємося одним складом, ну, може і поповнюватись, і змінюватись дещо. Багато у нас в сім'ї нашій є свят, на які ми обов'язково збираємося. Я дуже ціную сімейні традиції, для мене це на першому місці родина, добробут. І тому вітаю вас всіх з Великодніми святами.